У вас керівник?
Блять, Валина, моя Валина, 17 тисяч переглядів.
Олена Миколаївна.
Я їбу.
А є чоловік там?
Який бред. А тобі кидали на стрім? А, чи ти не стрімив, да, що ти після того?
Кого?
Ну, Валину, блядь.
Так це ж було ще коли я стрімив.
Пісюна мого. Да, я понял.
Я ще ж зайшов до тебе на стрім, тоді писав, що вітаю в клубі.
Ага, да, точно.
Що тепер, блядь, у нас з тобою однакові історії <laughs> про марафони.
Глянь кінцівку за шрами, якщо будеш грати, вона дуже крута.
Бля, я твою не помню. Є в тебе кліп?
Ні, ми все потерли одразу. <laughs>
А, ти удаляв, то ну нахуй.
Да. Ну там модери одразу все видалили. Але є у деяких людей <laughs> збережені кружечки в історії.
Бля. Бля, я тупо проснувся, і воно вже в Тіктоці було, я в ахуї.
Ну да, ти би нічого і не зробив.
<laughs>
<laughs> У нас тоді там людей хоча б 200 тільки було. Та я прокидаюся, бачу, блядь, чат несеться. А ти ще й прокинувся через пару годин, типу, тебе ж ніхто не розбудив, то ти вже потім в TikTok. Розкажи, як ти взагалі про це дізнався?
Старе, я проснувся, коли Валина моя дивиться на камеру, я проснувся в цей момент. І типу, тако різко хуяк назад розвернувся до стінки, поняв, потім лежу, думаю, бля, там мене ж, ну, по-любому бачили. І я, типа, ну, я говорю, ну, пишу в чат, я беру телефон і лежу і пишу в чат. Я спалив пісюна, типа, і мені весь чат каже: ні-ні-ні, все норм було, ти що, йобнувся, нічого не було.
Ага.
Ну, я, типа, такий, бля, ну заебись. І, типа, назад чуть-чуть приліг поспать, просинаюсь, <laughs> блядь. Тупо двіжняк, блядь, мені кліпи, Валина, ППО, це все несеться, ну.
Бля, а я ж прокинувся. Ну, ти чув, да, цю історію, що я прокинувся, мені Лавілей модер дзвонить і каже: "Філіп, там пізда, я не знаю, що з чатом робити. Ми вже slow mode поставили, але вони розриваються нахуй, пишуть, що ми під прицілом, там ППО працює". Все таке каже: "Встань, забери хуй, в тебе його видно". <laughs> Я відходжу, я бачу, що чат просто, блядь, розйобується.
А в тебе так само, як ну, ти в штанах же ж був, правильно?
Я в шортах був, да, я в шортах був, і в мене кадр прям зверху, можна сказати, пеніс в центрі кадра був.
Все, так само все було? Ага. <laughs> Клас.
Але в мене тоді хоча б вебка була. В мене зі стелі вебка знімає, то там, звісно, в тебе ситуація поінтересніше.
Ага. У мене прям чітко, прям як качество прям було.
<laughs> Щоб, знаєш, то я думаю, з оцим новим світлом тобі треба буде повторити обов'язково, бо це вже застаріла версія.
Не надо.